День, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Та це ж гномик. Цікаво, а де він був? Гей, по небу, через ліс гноми будували міст. Сім веселих кольорів, гарний міст замайорів. Що це, дітки? Так, це веселка. Молодці. Веселка з'являється після дощу, коли промінчики сонця торкаються вологи. Частіше всього веселку можна спостерігати весною або влітку. Веселка складається із семи кольорів. Перший колір червоний. Червоний колір мають, наприклад, ягоди. Другий колір помаранчевий. Такого кольору мандарини та апельсини. Третій колір жовтий. Так, це як сонечко наше. Молодці. Четвертий колір зелений, як трава. А п'ятий колір блакитний, як небо. Шостий колір синій, як море. А сьомий колір фіолетовий, як ягоди ожини. Тепер ви знаєте, малята, з яких кольорів складається веселка, а також коли вона з'являється у небі. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!